Так, відео з розряду «І що ми маємо?» Трошки анонсів, майстерні, планів на майбутнє, планів по КТМчику і так далі. Добре. Буде невеличке таке, а може і величке відео, таке нестандартне. Маємо тут ряд мотоциклів. Ряд мотоциклів ще стоїть на вулиці, накритих, чекають, вони в черзі, хочуть обслужитися, деякі хочуть зремонтуватися і так далі. Yamaha M T нуль дев'ять, двадцять другий рік, відносно, ну та свіженький мотоцикл. Технічне обслуговування, заміна мастила в двигуні, повітряного фільтра, заміна задньої шини, заміна колодок, обслуговування гальмівної системи, ланцюг. Далі на базі цього мотоцикла Honda X S R дев'ятсот, старіший, дві тисячі шістнадцятий рік. Тут більш так глобально, заміна масла в двигуні, повітряного фільтра, знімалась прогресія, знімався маятник, все промащувалось, замінювались підшипники колісні, підшипники задньої зірки, підшипник, е, свічки, потім фільтр повітряний, там гальмівна система, буде обслуговуватись вилочка. Так. Замовив, до речі, чотири свічки, а тут три циліндра. Ну і таке буває, нічого. Далі Honda deauville сімсот, е, мінялось масло в вилці, так, мот в класному стані. Старенький, але не заїжджений, ну, з такою технікою приємно працювати. І буде підтягуватись рульова колоночка. Так. Далі, по стромі. По стромі в нас е, таке глобальне відео буде, тому що мод теж відносно свіжий, шістнадцятий рік, але велике Т О, плюс мотоцикл попав в невеличке Д Т П, і ми його, скажімо, відновлюємо. Так? Деякі елементи замінені, рамки, е, елементи пластику, вирівняний зад відносно, відносно рами, відносно колеса, так? Тому що удар був з лівої сторони і був з правої сторони. Дуги потягнули за собою радіатор, пластик весь пішов, там руль і так далі. Повноцінне відео буде, але воно згодом.
Такі відео знімаються. До чого я це все говорю, так? І вам розказую, показую. Такі відео знімаються дуже довго, місяцями, місяцями, тому що це проект, мотоцикл чекає на дефектовку, чекає на якісь запчастинки, які їдуть, звичайно, що оригінальні, е, їдуть і як і вживані, так і нові. Тобто треба довго це все знімати, потім зібрати все докупи, виставити, показати вам. Такі короткі роботи я не показую, бо в цьому немає аж такого сенсу, ну так як тут. Ну, заміна масла в вилці, все, більше нічого. Відео по девілях є дуже багато. Е, тут більш глобально знімати не почав, роботи виконуються, але ну що, починати десь зсередини, так, мусить бути якийсь логічний е, зв'язок між тим всім. До чого я це все розказую? Так, перевернемо камеру. О! Е, значить, є ідея знімати відео е, короткі роботи, тобто нарізка робіт. Нарізка. Починаємо десь там зсередини чи з кінця починаємо, неважливо, чи є якийсь цікавий момент, так, показати. Тому що, ну, для когось, хто там не має відношення до техніки, е, хто не працює з нею, так, і хто кожен день нею не займається, то, напевно, цікаво все побачити про кожен мотоцикл, почути. А мені це так більш буденно, скажімо так. Заміна якоїсь шини там в мотоциклі. Ну, одне відео зняв, ну скільки там буде того всього. Це є перше. Відео зараз виходять частіше, тому що зараз зима, є більше часу на монтування. В процесі, в процесі роботи літом велике навантаження, так? Багато, багато мотоциклів і багато такої швидкої роботи. І після того треба розгрузитись, розвантажитись. Не до відео. Помагати розвантажитись мені помага, помага, <laughs> розвантажитись мені помагає ось цей мотоцикл. Так, отримую драйв, отримую позитивні емоції, подорожі і такі короткі виїзди. Так, тому відео з подорожей цьогорічних будуть виходити кожного тижня, субота або неділя. Так, пробую, коли краще, коли краще публіка дивиться, коли дивитесь їх ви, ті відео. Бо я практично їх не переглядаю. Чому? Тому що <laughs> поки змонтую, то мені вже не хочеться цілісне таке відео дивитись. Далі.
Подорожі будуть, відео з майстерні буде, назнімав багато матеріалу, поїздок в гори було багато, було п'ять поїздок, п'ять виїздів, деякі були там по чотири дні, деякі були трьохденні, Баку то ви вже бачили. І так, до речі, відео тепер будуть трошки, трошки приємніше дивитись, трохи якісніша камера. Взяв ді джей ай п'яту, так, поки що вона там остання, може вже не остання. Взяв мікрофони, не буде ніяких шнурів, буде краще то все знімати, так, взагалі і зручніше. Ну, якість покращиться, і звук теж покращиться. Власне, на ту камеру я зараз і знімаю. Ну, вона не фокусує, якісь технічні моменти, треба знімати з чогось іншого. Далі. Майстерня. Що по майстерні? В майстерні все відбувається, як і відбувається, як і завжди. Зараз такі проекти більш довгі. На обслуговування таке повноцінне. Мотоцикли привозить той, хто не хоче чекати в черзі дуже якийсь тривалий час, тому що літом це практично нереально. Багато сильно завантажений і робити великі Т О це дуже довго. Дуже довго. Чому? Попри велике Т О робляться короткі роботи. Заміна мастила, заміна шин, заміна якогось гальмівної, гальмівної рідини, колодок і так далі. Плюс якісь невеличкі ремонти. І це все відбувається попри чергу. Люди деколи питаються, чому так довго? Ну, бо довго, ну довго. Не завжди є бажання крутити, так? Не завжди є настрій, бо деколи можна зробити гірше, ніж було, можна поламати, скажімо так. Це все залежить від твого самопочуття, від настрою і так далі. Це не наймана робота, то в принципі можна собі дозволити. Плюс сім'я, діти, і для себе час, і поїхати десь покататися. Я почав зараз практикувати, не відповідати на дзвінки в суботу і в неділю. Чи це погано, чи це добре, не знаю, але хочеться чуть відійти і трошки абстрагуватися від всього. Майстерня знаходиться в домі, я тут живу і я тут працюю, тому не вдається так чітко розділити роботу від дому. Так? Плюс моє хобі – це теж мотоцикл, і постійно з тим всім мати справу, і, ну, якби важко. Так?
Так, далі, що я вам хотів розказати. Далі буде напрямок змінюватись каналу не буде, але буде зміна назви. Зміним, назва буде впізнаваною, буде короткою. І зробимо наклеючки там, з поїздочок під таким брендом. Тобто назва каналу — це буде такий собі бренд, мій бренд. Так буде називатись майстерня, так буде називатись канал. І ну, ви зрозуміли, так? Е, нічого не поміняється, подорожі не зміняться, майстерня не зміниться, е, все буде те саме. Так, хтось пише, хтось пише, хоче щось знати. Так, пізня година. Дружина пише, пізня, а я настроївся щось там познімати, щось розказати. Дальше. Треба собі записувати, бо забуваю, що я хотів розказати. Подорожі, все зрозуміло, так, відоси будуть, будуть зі старої камери, з прошки. Не завжди все якісно, не завжди якісний звук, ну але як є. Так, е- дальше. Мотоцикли. Мотоцикли. Я м, потихеньку відмовляюся від квадриків, бо в мене ще бувають квадри. Вони займають багато місця. Майстерня невелика. Майстерня має все разом тридцять з лишнім квадратів, так? Разом з цим технічним приміщенням, де стоїть в мене бортувальний станок, де я складую запчастини і так далі. Самі моти займають, ну, не скажу, що багато місця, але теж немало. Туди влазиться три мотоцикла, підйомник, і тут одночасно можна працювати з двома, з трьома мотоциклами. Квадр займає дуже багато місця, він грязний, там багато, багато елементів, скажімо так, багато вузлів, які потребують обслуговування. І я не можу так щось зробити і на щось не звернути увагу. Тобто, коли береться техніка, її перещупую повністю. А тут з квадрами виходить, що вони зависають, тому що хлопці топлять їх, виїжджають десь там, отут поблизу. Найглибшу калюжу знайшли, втопили, ну і до побачення. Перед тим ми обслужили варіатор, так, на майже на півтора тисячі доларів. Ну, фактично його замінили. І тут раз, в болото, все ушатали, і до побачення. В цілях заробітку мого це є плюс, так? Але я таким займатися не хочу. Тому я квадри частково відсію старих клієнтів, які були, я залишив з не старою технікою, з технікою, яка скажімо, не карбова, не карбюраторна. То ж саме зараз відбувається з мотоциклами. Е, старі, не знаю, не буду там марки називати, неважливо. Е, старі якісь трансальпи з вісімдесятих, так, якісь перші там, е, Африки, якісь рядні четвірки карбові, спортухи і так далі. Я все відсію, тому що я з тим всім не справляюся, і воно мені зараз не цікаво. Не цікаво. Е, крім заробітку, важливий момент задоволення від роботи. Так? Не просто механічно виконав якісь, якусь, якісь справи, зробив, віддав, заробив гроші і все. Ні, від цього вигорання в мене. Вигорання. І взявши мотоцикл на обслуговування, це ж не один дзвінок, не одне повідомлення десь там в якихось чатах. Це постійно на зв'язку з клієнтами. І ти в тому всьому перебуваєш, варишся, воно все з'їжджене, спрацьоване, дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів механізмів в техніці спрацьовано. І дай тому ради, так? Дай тому ради, дай якусь гарантію роботи, тримай якесь лице, тримай марку, що все класно, все зроблено. Так не буває, люди цього не розуміють. Тому я помалу це все виключаю, так? Е, ну, навіть на прикладі цього, е, техніка більш така свіжа, ну, крім мого КТМчика, так? Тому що старий, старий, ломучий. <laughs> Це все жарти з КТМами, що KTM ломучий. Ну, напевно, не жарти, ви бачили відео там з сімсот дев'яностим. Але це все-таки, ну, моти їздять, коли їх обслуговуєш, коли до них гарно відносишся, так? Коли знаєш, на що звернути увагу і так далі. По КТМчику теж буде якийсь відос, напевно, є, трошки попрацюю ще з ним, хоча він готовий до їзди, сів, завів і поїхав. Після великого ТО, хто бачив, він проїхав дванадцять з половиною тисяч, тобто пробіг зараз майже сто шість тисяч, ТО було на дев'яносто три там, з копійками. Е, не було нюансів, крім замка запалювання. Так? Тобто в мене зараз все відбувається без ключа, а за допомогою цієї кнопочки. Я зняв а, акумулятор, його зараз там немає.
Але запалювання включається отак. Це було в подорожі, вивернув руль в бік, і замок перестав працювати. Ну, тобто якийсь дротик. Там їх два, на швидку руку зробив від, допомо... від кнопки допоміжного світла. І дотепер користуюся. Все. А так, е- нюансів не було абсолютно ніяких. Е- є зараз питання в мене до або до обгонної муфти, або до стартера, бо часом підклинює, коли заводиш. Поршень е, попадає в таку точку, що важко прокрутитись, і ти коли заводиш, такий клин ніби, так, відбувається. Воно не завжди, мод заводиться, але ми подивимось. Так, що буде робитись по моту? Ну, я так думаю. Цей огризок, бокова ця панель, вона була така з самого початку відгрижена, бо сплавилась від стандартного вихлопу. Температура дуже велика на стандартних банках, і це все прям кипить. Я на то забив, не звертав уваги, але зараз почала фарба облізати. От вона. От, від мийки. Так? Ну і взагалі там брак. О, брак! двадцять років мотоциклу. <laughs> Який брак. Так? Е, тут немає ґрунтовки, тут тільки фарба. І така штука відбувається. На боку ні, на боковинках о, он, кутики, плюс там бездоріжжя, гілки і так далі, задирається і все. Е, боковинка, е, задній, задній пластик і що? І болотник. Так, ну, почало відлущуватись. Мийкою миєш і все, злізає. Подивимося, що з тим зробити, можливо, якісь наклеючки замовлю. Але мені наклеючки маються на увазі повністю графіку на весь мотоцикл. Але мені подобається, е, як він виглядає в стандарті. Тобто те, як він є, з тим бедуїном, це ювілейна така версія KTM, він не фарбований. Подивимося, що з тим зробити. Ланцюжок, все остальне, все там супер. Мастила, технічні рідини міняв два рази, так? Кожних п'ять тисяч. Масло в вилучці теж замінив, бо п'ятнадцять тисяч проїздив, замінив. І, ну що, і один раз обслуговував повітряний фільтр. Власне, все. Мот був в бездорі, добрячому, ви бачили, я його притопив один раз в подорожі. Це відео теж буде, досить буде цікаве. Такі складні участки, ділянки були, падав дощ, глина, е, ну, така ригачка, ригачка. А, і ще що? І ще отут, зараз, ще ось це от Є багато царапин. Тобто він е, став, захисне скло стало непрозоре. Робиться матове. Два варіанти. Або полірну наклею захисну плівку, так, щоб, або заміню е, одне і друге. Їх нема по оригіналі, а є е, якась тюнінг-контора. Вони коштують сімдесят доларів, по-моєму, щось таке, я бачу. То замінимо. І трошки тюнінгу, напевно, що. Вижимний циліндрик. А, вон підтікає у нас резиночка ще отут. Так? Є. Є вон. Е, до речі, резиночки тут люблять текти. Орінги ущільнення. Е, на масляному фільтрі кришці і на датчику нейтралі він там знаходиться. Я пробував ставити е, звичайні орінги по розміру. Проїздиш там два-три виїзди і тече далі. Оригінал поставив, оригінал їздить, працює. Я не знаю, чому так. Не знаю. Е, високонагружені, температуру нагружені вузли і взагалі мотор температуру нагружений, так, він схований, можливо, через це. Хочу поміняти вижимний, у мене стоїть рідний, він буває тече, ну, сто шість тисяч, як бачите, двадцять років. Ну, якось працює, але поставлю тюнінг, швидше всього. І лапка, лапку зняв, трісла пружинка і люфт. То якраз це зараз зроблю. Та й таке. Ну, надіюсь, зрозуміли, що я мав на увазі і по майстерні, і по подорожах, по відео, бо не конструктивно, то все непослідовно одне за другим. Е, нічого не записував собі, думки, які були, то розказав, е, показав по таких відео, коротких нарізках, то питання до вас, чи буде таке цікаво дивитись. Так, технічні відео небагато переглядів набирають, хіба що будеш писати якийсь треш, типу K T M говно, знову поламався, заставочку якусь таку відповідну, перевернутий догори ногами. Але мені це теж не цікаво. Я показую так, як є, якби не хайпую всякими назвами і так далі. Ну, а звичайно, небагато людей дивиться. Я не вважаю себе ані блогером, тому що немає <laughs> блог, це вести постійно, кожного дня, показувати повністю все, своє життя, так далі, систематично, послідовно і на цьому заробляти. Так, навіть я на цьому не заробляю. Чому показую? Тому що воно в мене є. Тому що є подорожі, є мотоцикли, може комусь буде цікаво. Об'єднаю людей навколо себе, хороших, адекватних, Публіка така, яка дивиться, вона є максимально адекватною, я вважаю, максимально зрілою. Немає там таких е, неповнолітніх ракетчиків на спортухах або е, на мотоциклах з ринвами. Та. Тобто абсолютно зріла публіка. І дев'яносто дев'ять відсотків е, є позитивно налаштованими. Е, я суджу навіть з коментарів, так, десь колись проскакує щось таке. Е, чому ти радієш, їздиш, типу, чому ти не в окопі <laughs> і так далі. Ну, я думаю, що це диванні експерти пишуть. Так що, так що такі справи. Добре. Все. Е, на вихідні буде черговий відос. Друга частина, вона теж буде цікава. Тому, ну, подивимось. Ще щось хотів розказати і мені вилетіло з голови. Що? Не пам'ятаю. Так. А, про мотоцикли ринви я розказував. Я теж відсіяв китайську техніку. У мене китайської техніки зараз нема. Є одна, брешу, є один квадрик, який висить вже рік часу, тому що немає запчастин, немає як зремонтувати і немає як віддати. Ну, в процесі того всього зараз. Робимо, робиться в токаря, щось гімнячиться, щоб мот, щоб квадр поїхав. Та й таке. І китайську техніку не планую обслуговувати, не планую ремонтувати, бо мені це не цікаво. Від цього вигорання в мене і ефективності ноль. А хочеться розвиватись в цій, в цьому ділі, так, якісь вивчати нові мотоцикли, нові механізми, бо все постійно оновлюється, виходять якісь нові, нові моделі кожного року, так, і за всім не встигаєш. А це старе потороче, ой, ой-ой, вибачте, то вже лишайте для себе, хто таким займається. Для когось це може хобі, і хтось хоче голову розгрузити і колупатись в цьому. Тому є сенс таке брати тільки для себе і самому його крутити. Тому що, віддавши майстру, майстер скаже міняти всі вузли, які зношені, не просто згімнячити, зліпити або купити чи знайти з мусорника, поставити старе. І ще плюс запросить гроші за роботу. І люди до такого не готові, я вже це пройшов, тому, ну, тому так. З китайськими мотами в мене була історія.
Колись з Альфою. Це було давно. Ну, спочатку я все крутив повністю, повністю, що, що мені приганяли, що е, дзвінки були, зремонтувати, все. І тут один чоловік в Тернополі е, закінчив роботу з мотами. Він крутив китайці, крутив японці, старі, новіші. Він каже: слухай, мені це не вигідно, я на тому мало що заробляю, я порахував, я закінчую роботу з тим всім і піджену тобі своїх клієнтів. Добре? Ну, давай. І попала мені Альфа в роботу. Якась старша така жінка своєму сину. Альфа була настільки зношена, що це просто жах. Ну, пообіцяв, та й все. Пообіцяв, значить, мусиш зробити. Е, я їй кажу, ну, приблизно місяць часу. Бо зараз, до речі, я термінів, на жаль, не даю. Ну, якби в рамках тримаю, але термінів не даю. Чому? Тому що, кажу, е- коли буде готово, приблизно, так, тиждень часу. А роблю не тиждень, а два. Все, кожного дня дзвінки, а ти казав, а ти мені цей. Звичайно, мусить таке бути, якісь рамки, але з тим, з чим я стикався, це занадто. Це, це занадто. Тому я спершу кажу, чи влаштовує вас таке? Наприклад, на даний момент два місяці черга зимою, так? І чи влаштовує така черга? Ну, це не, не, не враховуючи таких коротких робіт, заміну мастил і так далі. Якщо людина готова, я кажу, е, якщо це комплексне Т О, якщо це поломки, так, я кажу, я не даю термінів. Тобто, в рамках, наприклад, від одного тижня до двох місяців ваш мод буде робитися, так, буде в роботі. Якщо вас це влаштовує, то окей. Але конкретний термін я не дам, тому що дуже багато нюансів. Заїжджає мотоцикл на два дні, наприклад, ну, ти собі так прицінив, ну, за два дні справлюсь, а висить два тижні. Не просто висить, а й щось там робиться в ньому, так? Розбирається, дефектується, замовляються запчастинки і так далі. Ну, тому так. Кого це влаштовує, той відправляє. Гарантувати я можу якість, і, а терміни гарантувати, на жаль, не можу. Вернемось до Альфи. І з тою жінкою <laughs> я їй казав приблизно місяць часу, якісь там вона може до свят, син хоче кататися. І вона мені наярювала кілька разів в тиждень. Що там, як там, а я переживаю, ви вже, певно, її розібрали, а запчастини поміняли, а то сьо. Коротше, стільки було виїдання мозку, що я не мав ще стільки ніколи. І Такі мотоцикли дешеві. Е, <laughs> я сказав, більше брати не буду. Е, я їх більше не брав, але попадали мені всякі трупаки квадри. Це, наприклад, е... ладно, все. Не буду навіть згадувати, бо нема про що говорити. Добре. До зв'язку.